Всі ви.
Да. Доброго дня.
Добре.
Слідча...
Мені інтернет закритий.
Не треба вам інтернет?
Ви ж кажете, що стоять.
Так вон ваші хлопці стоять.
А?
Ви ж кажете, поліція охороняє.
Через кілометр вони що.
Ну а хто охороняє?
Ну то ви де ваша під.
Хто команду дав не втручатися в ситуацію?
Що ви кричите?
Да мене голос такий, хлопці, я контужений.
Голос такий.
Дам, дивіться.
Заяву писати будете?
Дивлюся, дивлюся.
Пояснення надавати будете?
Звісно, будемо. Будемо
Все,
Пішліть,
заяву.
все, давайте
пішліть.
Пішліть.
напишемо. Почнемо з цього.
Так навіщо я попросив слідчого оперативну? Що Автомобіль зараз викликали евакуатор, увезли на напередок, хлопці.
Я не, я не вирішую, я не вирішую ці
Не ви... А хто вирішує? Дзвоніть, хто вирішує. Ви ж любите дзвонити.
Любите дзвонити, ви знімати.
Да, я знімаю, да. Скажіть це всім.
Дуже добре, дуже добре.
Давайте.
Сказати всім що?
Що, ну що ви хотіли сказати?
Що ви блогер чи що?
Що я люблю бігати туди. Який я нахер блогер?
А хто? Хто ви такий?
Хто я такий?
Да, хто ви такий?
Ухилян.
Ухилян.
Да.
Дуже добре.
ТЦК викликайте сюди.
ТЦК викликати?
Да.
На вас чи що?
Да, на мене.
З вами все добре?
У мене все добре.
Ну.
А чого ви, а чого, чого, чого поліція викликає ТЦК, блядь, туди, куди активісти, блядь?
Що ви себе ведете? Чому ви себе так ведете?
А коли рейдери, за...
Скажіть, пожалуйста.
тому що мені набридло, блядь. Ви підставляєте ще дило. Ваш начальник чи підставляє ще дило.
Чим? Чим я я підставляю?
Чим? Своїми діями, блядь.
Якими?
Галімими діями, поганими, дуже поганими діями.
Ну.
Корупція аж чувствую, знаєте, відчуваю.
Це все, що ви можете розказати? Ви викликали?
Я викликав.
Ну, будь ласка, йдемте, зараз ви заяву пояснення.
І що, ваші дії?
Передамо керівництву, і керівництво вирішить, що робити з цим автомобілем.
Передамо керівництву. А ви що зараз не можете позвонити? Ви ж обично.
Ще раз.
Що? Ну, наберіть зараз.
Керівництво вирішить, що робити з цим автомобілем.
Наберіть зараз. Будь ласка, керівництво.
Підстава.
Що за три дня? Чому автомобіль там стоїть, який схожий на, на військовий?
Я що,
Чому він не на передку? Хлопці, вам не цікаво?
що три дня. І хай керівництво приймає рішення.
Блядь, не приймає воно.